Поїхали.
Весна на варті. Красуня весна заступила на варту. Кохання набрала всім, радості, жарту. Діткам маленьким взяла подарунків, стареньким тепла, молодим поцілунків. На вроду накинула вранішні роси, вітер чесав їй розтріпані коси. На голівку яскравий вінок одягнула і пішла босоніж, щоби землю відчула. Облетіла планету, ось Ізраїль країна, Америка, Польща, аж глянь, Україна, все чорно, розбито, не чутно нікого. Одна лиш молитва лунає до Бога. Птахи поховались, чомусь не співають, безпілотники в небі і ракети літають. Земля стогне болем, скрізь вирви, руїни, в ній діти поховані, цвіт України, портрети військових у чорних стрічках. Слава герою звучить, все у вінках, гробками покрита, майорать прапори, і сльози дощем полетіли з гори. Високі будинки, як примари стоять, в подвір'ях могили, ось дітки біжать. Одіті благенько, зі страхом у очах, всю тяжість війни пронесли на плечах. Не чутно пісень, лише сльози і злість, як сила скінчається, падає млість. Матері почорніли, в них душа ледь жива, у чорній хустині сумує вдова. І весна попросила: дайте хаки одягнусь, автомата і бронік, в Україні зостанусь. Пробачте, земляни, не та у вас забота. Українцям потрібна тут стільки роботи. Перед тим, як прийти, я до Бога ходила, і з вірою в серці за вас я просила. Він сили й сміливості вам передав, і всім українцям таке він сказав: хто вірить, воює, хто разом зі мною, перемога в дорозі прийде із весною. Калина розквітне, оживуть всі дерева, покриється цвітом земля Кобзарева.